Альтернативу дорогому російському газу знайшли на Буковині. В райцентрі Заставна встановили перший в Україні надпотужний котел, який працює на дерев'яних пелетах, подрібнених відходах з тирси. З його допомогою інженери планують зменшити витрати тепла на понад сорок відсотків. Усе бачили наші журналісти.
За какие месяцы сто двадцать семь с этим, это летом было.
сімдесятидворічний Дмитро Жалба із села Бояни показує квитанції про сплату за спожитий газ. В опалювальний сезон пенсіонер платить по п'ятсот гривень на місяць. Як житиме після першого квітня, коли ціна на комунальні послуги зросте у кілька разів, і гадки немає.
Придется почти две тысячи дать за газ, за це хозяйство. Это ж дорого. А нас, а нас три пенсионера. Что делать? Не знаю.
Зекономити на опаленні можна, кажуть у райцентрі Заставна, це за сорок кілометрів від Боян. Тут встановили перший в Україні надпотужний котел на твердому паливі. Гроші на нього понад півмільйона гривень дав інвестор. Забезпечити теплом такий котел може до двадцяти тисяч квадратних метрів житлової площі. Поки що він обігріває бюджетні установи.
Це пресоване, тирса пресована з добавками, там спеціальними добавками, пресується, робляться гранули вісім міліметрів, і вони дають дуже велику ефективність теплокалорій виділяється з них.
Такий котел економить до сорока відсотків витрат на опалення, підрахували інженери. Однак бідкаються, допомоги від держави на такі інноваційні проекти жодної.
Що треба буде писати звернення до Кабінету Міністрів, можливо, на якісь комітети Верховної Ради, для того, щоб ті установи, які вже переходять на такі види котлів, щоб вони мали можливість і щоб був чіткий алгоритм роботи. Ви вклали інвестиції, вам є або певне відшкодування, або певні преференції.
Однак підприємці чекати не мають наміру і вже збирають гроші на ще один котел. Якщо досвід Заставни приживеться, твердопаливні котли встановлять і в інших райцентрах Буковини. Згодом на палети планують перевести також котельні у Чернівцях. Ігор Цуркан, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівецька область.